Розчищаємо фрагмент посудини культури лінійно-стрічкової кераміки. Ці люди перші, які робили посуд на цих, на цих землях. Тобто до них не було посуду ліпного. От бачите, лінії йдуть. Це столова кераміка, от їй вісім тисяч років.
Завідувач відділу археології Національного заповідника «Давній Галич» Тарас Ткачук показує фрагмент посудини, який знайшли під час археологічних розкопок у селі Тустань Івано-Франківського району. Науковці досліджують поселення ранніх землеробів, що належать до культури лінійно-стрічкової кераміки. Окрім артефактів, виявили також господарську яму часів неоліту.
А як показує і література і досвід колег, в тому числі закордонних, структура цих поселень складалася такий довгий будинок, так званий, і по краям довгого будинку були ями. І є, є, є надія, що між цими двома рядами ям тут, тут десь була їхній так званий довгий будинок. Це такі стовпові такі конструкції, дуже довгі будинки, до сімдесяти метрів довжиною.
Зі слів ученого секретаря Інституту археології Національної академії наук України Сергія Теліженка, розкопки проводять у межах міжнародного проєкту Ukrainian History Global Initiative. Загалом на цій території дослідження тривають з дві тисячі двадцять першого року.
Зараз ви бачите половину дослідженої ями неолітичного періоду, вона датується приблизно п'ять триста — п'ять двісті до нашої ери. Над цією ямою зберігся шар епохи неоліту цієї ж самої культури. Вони спочатку використовували яму для господарських потреб, потім вона замулилась, закидали її, і вони ще деякий час ходили навіть по поверхні цієї ями. А пізніше на цьому місці з'явилися от представники трипільської культури. Тут ви бачите залишки шару культурного. От, от кераміка лежить, бачите, горизонтально. Тут вона лежить горизонтально, ну і так далі. Якщо по стінці подивитися, це означає, що отут от був горизонт, по, по якому ходило трипільське населення, яке тут жило, там залишки житла їхнього було, площадка. А ця яма, вона виконувала господарське призначення, можливо, як смітник або ще щось. Бачите, в неї певна конструкція є все ж таки. Сходинки раз, два, три. Вони робили сходинки, щоб спуститися до дна.
Археологи припускають, що ця яма мала видовжену форму. Повністю її відкрити планують у наступному сезоні, каже Сергій Теліженко.
Прямо під час вашого візиту була вияв-, був виявлений об'єкт. От, ви бачите, тут ґрунт такого більш жовтуватого кольору, а тут ми бачимо потемніння ґрунту. Це означає, що тут є якийсь об'єкт заглиблений. Припускаємо, що цей об'єкт є частиною цього об'єкту, і можна помітити, що він уходить в цю сторону.
Загалом розкопки проводять на площі сорок один метр квадратний. Роботи розпочали дев'ятого вересня. За цей час дослідники знайшли глечик періоду лінійно-стрічкової кераміки, також кремінь і знаряддя праці трипільської доби, каже науковий співробітник відділу археології Національного заповідника «Давній Галич» Ігор Креховецький.
Знахідки ми сортуємо по квадратах, відповідно складаємо такі пакетики і потім їх забираємо у лабораторію.
археологічну, де вони будуть проходити камеральне опрацювання. Тобто це означає, що їх треба буде помити, зафотографувати, замалювати, здати у фондосховище згідно списку, і тоді вже їх з фондосховища можна буде брати на виставку.
Ігор Криховецький каже, що після завершення розкопок ділянку засиплють ґрунтом і її можна буде використовувати для сільськогосподарських потреб. Зі слів старости Тустанського старостинського округу Андрія Гарматюка, місцеві жителі ставляться з розумінням до роботи археологів та надають дозвіл на розкопки на своїх земельних ділянках.
Важливі роботи, які проводяться на даній території, тому що саме ці роботи дають нам історичні дані про те, як колись жили на території люди, як розвивалися, як працювали. Мені здається, що підуть і туристи, і можна розвивати це як туристичну галузь.
Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.